У той час, коли інфляція зростає в усьому світі, а придбання електромобіля E V все ще залишається мрією для простої людини, Toyota зробила крок, який здивував усю автомобільну промисловість. Представивши електричний позашляховик за ціною всього близько тринадцять лакхів рупій, Toyota не лише здивувала клієнтів, але й змусила задуматися великі бренди, такі як Tesla. Досі на ринку електромобілів домінували такі компанії, як Tesla та B Y D. Їхні транспортні засоби можуть бути технологічно просунутими, але вони були поза межами бюджету пересічного споживача. Ціна на електромобілі була великою перешкодою протягом багатьох років, і це порожній простір, у якому Toyota заявила про себе. Протягом багатьох років Toyota утримувалася від переходу на повністю електричні автомобілі та продовжувала покладатися на гібридні технології. Але тепер вони здійснили потужне повернення, не лише запропонувавши дешевий електромобіль, але й представивши автомобіль, який не відстає за якістю та надійністю. Це не просто недорогий автомобіль, а послання про те, що електромобільність більше не призначена лише для багатих. Крок Toyota може змінити напрямок ринку електромобілів і принести нову надію мільйонам людей. Купівля електромобіля E V зазвичай є дорогою справою в наші дні, особливо коли такі компанії, як Tesla, вже присутні на ринку. Але чи уявляли ви собі коли-небудь електричний позашляховик, який коштує менше половини ціни Tesla Model Y? Це вже не фантазія, а нова пропозиція Toyota. Коли Toyota анонсувала свій електричний позашляховик вартістю тринадцять нуль доларів, багато хто сумнівався, чи автомобіль дійсно буде оснащений якимись особливими функціями за такою низькою ціною, чи це буде лише базова модель. Відповідь полягає в тому, що цей автомобіль запропонує більше, ніж його ціна. Toyota зробила це можливим завдяки розумним партнерствам, особливо з китайським виробником G A C. Використовуючи переваги економічно ефективної та ефективної виробничої технології G A C, Toyota створила автомобіль, який є доступним, але водночас оснащений якісними та передовими технологіями. Цей крок є суттєвою зміною в стратегії Toyota щодо електромобілів. Замість того, щоб працювати самостійно, компанія співпрацює з надійним партнером, щоб збалансувати якість та вартість. Поряд з цим Toyota також покращила процес та знизила витрати, збільшивши використання місцевих компонентів. Спочатку компанія може не отримати великого прибутку від цього транспортного засобу. Але їхня мета зрозуміла – зробити електромобілі доступними для людей усіх верств населення. Ця цінова революція не лише заради конкуренції, а й для встановлення нового стандарту, згідно з яким навіть дешеві електромобілі можуть бути надійними та технологічно спроможними. На сучасному світовому ринку зниження вартості електромобілів – нелегке завдання. Це вимагає ідеального поєднання ефективності технологій та ланцюга поставок. Розуміючи це, Toyota об'єднала зусилля з G A C, китайською компанією, яка спеціалізується на виробництві доступних та екологічно чистих електромобілів у своїй країні. G A C має найсучасніші виробничі потужності, де якість суворо контролюється разом зі зниженням витрат. Завдяки закупівлі сировини на місцевому рівні та використанні потужної мережі постачальників Toyota значно знизила виробничі витрати. Це також зробило автомобіль доступним.
Toyota використала свій досвід для забезпечення інженерії та надійності автомобіля, тоді як G A C взяла на себе відповідальність за виробничий процес. Це партнерство дозволило обом компаніям об'єднати свої сильні сторони для створення електричного позашляховика, який не лише кидає виклик великим компаніям, таким як Tesla, але й пропонує новий варіант для клієнтів з обмеженим бюджетом. Ця співпраця доводить, що коли компанії об'єднують свої сильні сторони, вони можуть не лише генерувати нові ідеї, а й змінювати напрямок розвитку цілої галузі. Поки ціни на ринку електромобілів були низькими, купівля електромобіля була далекою мрією для багатьох людей. У такій ситуації Tesla захопила цю сферу завдяки своїм преміальним автомобілям, але тепер ситуація почала змінюватися. Toyota кинула виклик тій галузі, де Tesla раніше була майже сама зі своїм електричним позашляховиком вартістю тринадцять нуль доларів. Tesla мала велику перевагу в технологіях та брендингу в цій галузі. Їхні автомобілі, такі як Model Y, відомі своєю чудовою системою автопілота та дизайном, але ціна на ці транспортні засоби починається приблизно від п'ятдесят нуль доларів, що є недоступним для бюджету багатьох клієнтів. Новий електромобіль Toyota становить пряму конкуренцію цим дорогим моделям. За низькою ціною він пропонує функції, необхідні більшості людей, через що Tesla, можливо, доведеться переглянути свою стратегію. Особливістю є те, що Toyota також має досвід масового виробництва, що допоможе їй краще закріпитися на ринку. З цією зміною виник новий виклик для Tesla, який може визначити напрямок розвитку ринку електромобілів у майбутньому. Попит на світовому автомобільному ринку постійно зростає, але не кожній компанії легко з ним задовольнити потреби. Tesla, безумовно, збільшила свої виробничі потужності, але все ще стикається з труднощами у задоволенні потреб зростаючої кількості клієнтів. З іншого боку, завдяки своїй потужній виробничій системі та технічному досвіду, поширеному по всьому світу, Toyota має можливість постачати на ринок недорогі електромобілі у великих масштабах. Це не лише виклик для Tesla, а й важливе повідомлення для всієї індустрії електромобілів. Тепер компанії не можуть покладатися лише на ціни на розкіш або преміум-клас. Коли клієнти вимагають доступних та надійних електромобілів, бренди, які не приймуть цю зміну, можуть втратити свою частку ринку. Найбільше питання, яке стоїть перед Tesla, зараз полягає в тому, чи зможе вона адаптуватися до цього нового конкурентного середовища, чи відстане від дешевших та кращих варіантів, таких як Toyota. Тепер давайте поговоримо про позашляховик за тринадцять нуль доларів, який набагато перевищує очікування за зовнішнім виглядом та враженнями. Коли ціна автомобіля така низька, люди зазвичай думають, що він не матиме нічого особливого з точки зору технічних характеристик та дизайну. Зрештою, як можна конкурувати з автомобілями таких компаній, як Tesla чи B Y D, за таку низьку ціну? Але Toyota та G A C повністю довели, що ці очікування помилкові. Інтер'єр цього позашляховика такий, що створює враження сучасного та преміального автомобіля, а не бюджетного. Хоча зазвичай дешеві автомобілі мають лише базовий дизайн, матеріали та оздоблення, що використовуються в цьому електричному позашляховику, роблять його особливим.
У наш час попит на комфорт та технології в електромобілях стрімко зростає. З огляду на це, Toyota включила до свого нового електричного позашляховика функції, які зазвичай зустрічаються лише в дорогих моделях. Салон цього автомобіля було розроблено у співпраці з експертами ГАК, що робить його дуже просторим та комфортним. Приладова панель має великий чотирнадцятидюймовий сенсорний екран, що спрощує керування та контроль. Незалежно від того, чи ви переглядаєте навігацію чи слухаєте музику, її інтерфейс швидкий та інтуїтивно зрозумілий. Також є восьмидюймовий цифровий дисплей для водія, який чітко відображає інформацію про заряд батареї, маршрут та іншу важливу інформацію, щоб під час керування не було відволікань. Пасажири, які сидять на задніх сидіннях, також не залишаються позаду. Для них передбачені такі зручності, як вентиляційні отвори кондиціонера, кілька ю ес бі-портів та бездротова зарядка мобільних пристроїв. Найбільш особливим у цьому позашляховику є амбієнтне підсвічування, яке має тридцять два кольори на вибір. Ця функція зазвичай доступна лише в автомобілях високого класу, але Toyota включила її і у цю модель, що дозволяє налаштувати атмосферу салону та зробити їзду ще приємнішою. Таким чином, цей новий позашляховик Toyota не лише пропонує якість, що перевершує ціну, але й доводить, що комфорт та функції не обов'язково мають бути дорогими. У сучасному світі люди мають високі очікування від електромобілів. Вони не лише повинні бути доступними, але й дуже ефективними. Часто продуктивність знижується в дешевших варіантах, але цей позашляховик від Toyota вартістю тринадцять нуль доларів змінює цей спосіб мислення. Цей автомобіль ідеально підходить для щоденних поїздок на роботу, незалежно від того, чи ви їдете на роботу в місто, чи вирушаєте у вихідні. Базова модель живиться від літій-залізофосфатного акумулятора ємністю п'ятдесят кіловат годин, який може проїхати близько двісті двадцять миль на одному заряді. Цього більш ніж достатньо для щоденних поїздок більшості людей. Toyota також розуміє, що кожен водій має різні потреби, тому вони також запропонували два додаткові варіанти акумуляторів. Акумулятор на шістдесят кіловат годин забезпечує запас ходу близько двісті сімдесят миль, тоді як акумулятор на вісімдесят кіловат годин може подолати понад триста миль, що відповідає рівню дорожчих моделей електромобілів. Цей позашляховик також особливий з точки зору швидкості заряджання. Його швидка зарядка потужністю сто п'ятдесят кіловат дозволяє зарядити акумулятор з тридцяти до вісімдесяти відсотків лише за двадцять чотири хвилини. Це скорочує час очікування під час тривалих поїздок і підвищує зручність. Що стосується двигуна, то електродвигун цього автомобіля виробляє сто п'ятдесят кіловат потужності, що еквівалентно приблизно двісті одинадцять кінським силам. Це означає, що цей позашляховик не поступається нікому іншому за рівнем продуктивності.
У сучасній автомобільній промисловості легка та ефективна конструкція стає все більш важливою. Базова модель нового позашляховика Toyota важить лише три тисячі шістсот фунтів, що робить його легко керованим та швидко реагує. Незалежно від того, чи їдете ви вузькими міськими вулицями, чи їдете автомагістраллю, цей автомобіль завжди забезпечує плавну та надійну їзду. Він доводить, що низька ціна не обов'язково означає компроміс у продуктивності, запасі ходу чи комфорті. Але це не просто електромобіль. Це суттєва зміна у способі купівлі та керування автомобілями. Ця модель Toyota – це не просто продукт, а нове бачення майбутньої мобільності. Поєднуючи преміальні функції з доступними цінами, Toyota та G A C зменшили найбільшу перешкоду для придбання електромобіля. Ця зміна не обмежується лише ціною, але й відображає те, як люди сприймають електромобілі та як вони їх використовують. Покупці електромобілів вперше часто бентежаться щодо запасу ходу, зручності заряджання та обслуговування. Щоб відповісти на ці запитання, Toyota оснастила цей позашляховик низкою функцій, які підвищують впевненість водія завдяки новим технологіям. Автомобіль оснащений двадцять сім передовими датчиками, включаючи одинадцять камер високої чіткості, дванадцять ультразвукових радарів та три радари міліметрового діапазону. Ці технології розроблені як для безпеки, так і для комфорту. Такі функції, як допомога з обмеженням швидкості, розпізнавання світлофорів та дистанційне паркування, роблять керування автомобілем легшим та безпечнішим. Цей позашляховик навіть має частково автономні можливості водіння, такі як автопілот Tesla, і це за значно нижчою ціною. У сучасну епоху не лише зовнішній вигляд та бренд, а й практичність стали найбільшим пріоритетом при купівлі автомобіля. Це чітко відображається в новому електричному позашляховику Toyota. Його просторий та комфортний салон особливо привабливий для сімей, а наявність кількох зарядних портів виявляється дуже корисною для мобільних пристроїв та інших гаджетів. Водночас для ентузіастів технологій він має NVIDIA Drive A G X або X-Chip, який забезпечує роботу передових систем автомобіля. Завдяки такому поєднанню технологій та практичності Toyota створила автомобіль, привабливий для всіх типів користувачів. Цей позашляховик не лише конкурує за ціною, але й виводить весь досвід купівлі автомобіля на новий рівень, роблячи електромобілі простішими та популярнішими для більшої кількості людей. Тепер давайте поговоримо про глобальний вплив цієї моделі. Хоча цей електричний позашляховик спочатку був створений спеціально для китайського ринку, він має потенціал змінити світ. Ціна всього в тринадцять нуль доларів також може допомогти йому потрапити в регіони, де електромобілі досі були менш популярними через високі ціни. Цей автомобіль може відкрити двері для нових клієнтів електромобілів на таких ринках, як Європа, Північна Америка та Південно-Східна Азія. Однак запустити його по всьому світу буде непросто. Норми безпеки та викидів значно відрізняються в різних країнах. Наприклад, у С Ш А транспортні засоби повинні проходити суворі краш-тести, тоді як у Європі діють інші правила. Щоб відповідати цим стандартам, у транспортний засіб доведеться внести зміни, що може збільшити вартість і, можливо, вплинути на його доступність. Потужна мережа зарядних станцій має вирішальне значення для успіху електромобілів.
Деякі країни, такі як Норвегія та Нідерланди, вже мають добре розвинені мережі, що робить електромобілі там дедалі популярнішими. Але в багатьох місцях, таких як деякі частини США та багато регіонів Індії, досі немає такої можливості, що створює серйозну проблему для масового впровадження електромобілів. Щоб досягти успіху в цих сферах, Toyota та G A C повинні будуть співпрацювати з урядами та приватними компаніями для покращення інфраструктури зарядних станцій. Незважаючи на ці виклики, можливості також немалі. Всесвітня репутація Toyota щодо надійності та якості дає їй явну перевагу. Споживачі вже довіряють бренду, що може полегшити впровадження нового електромобіля. Крім того, державні стимули для купівлі електромобілів у таких регіонах, як Європейський Союз та США, можуть зробити цей позашляховик ще доступнішим та привабливішим. Якщо Toyota зможе подолати ці перешкоди на шляху до глобальної експансії, цей позашляховик має потенціал змінити напрямок розвитку ринку електромобілів у всьому світі. Tesla зайняла особливе місце у світі електромобілів. Раніше про електромобілі було важко навіть подумати, але Tesla змінила це мислення. Їхня увага завжди була зосереджена на передових технологіях, чудовій продуктивності та створенні іміджу високого класу. Автомобілі, такі як Model Y від Tesla, ціна яких починається від п'ятдесят нуль доларів, зазвичай призначені для людей, які можуть витратити трохи більше. Але тепер Toyota принесла величезні зміни на ринок. Вони випустили електричний позашляховик лише за тринадцять нуль доларів, який доступний для пересічних людей. Цей новий автомобіль має передові функції, хороший запас ходу та багато місця всередині. І все це за ціною значно нижчою, ніж у Tesla. Тепер Tesla стоїть перед складним рішенням. Чи варто компанії зберігати свій дорогий преміальний імідж, чи знижувати ціну, щоб зробити свої автомобілі доступнішими для більшої кількості людей? Моделлю Tesla завжди був високомаржинальний преміальний бренд, який інвестує в дослідження та інфраструктуру. Але тепер, коли люди розглядають дешевші та практичніші автомобілі Tesla, доведеться переглянути свою стратегію. У наш час, коли люди не мають великого бюджету на свій автомобіль, попит на дешеві та корисні електромобілі швидко зростає. Tesla, відома своїм дорогим та висококласним іміджем, зараз стикається з важким рішенням. ElonMusk іноді натякав, що Tesla також може випускати дешеві автомобілі, але досі немає чіткої дати чи деталей щодо цього. Якщо Tesla не змінить свою стратегію, то вона може втратити свою значну частку ринку на користь таких конкурентів, як Toyota та B Y D. Тепер питання полягає в тому, чи зможе Tesla запропонувати доступні електромобілі для широкої громадськості, зберігаючи свою преміальну ідентичність, чи залишиться позаду на мінливому ринку. І ця зміна стосується не лише Tesla. Коли Toyota випустила свій електричний позашляховик вартістю всього тринадцять нуль доларів, це викликало ажіотаж у всій автомобільній промисловості. Великі виробники електромобілів у Китаї, такі як B Y D та XPeng, тепер змушені думати про нові заяви. Обидві ці компанії відомі своїми недорогими та якісними електромобілями, але низькі ціни на Toyota стали для них великим викликом. Початкова ціна автомобілів XPeng починається приблизно від двадцять п'ять нуль доларів, А моделі B Y D також доступні за ціною близько двадцять нуль доларів. Тепер, коли Toyota знижує ціни, обидві ці компанії можуть бути змушені ще більше знизити свої ціни, що може призвести до жорсткої цінової війни на китайському ринку. Ера електромобілів стрімко розвивається на сучасному світовому ринку, і великі автовиробники в кожній країні намагаються адаптуватися до цих змін у середовищі. Такі великі імена, як General Motors та Ford, які досі займали свою нішу в сегменті електромобілів, зараз відчувають тиск, щоб швидко випустити дешеві та популярні електромобілі. Електричні вантажівки Ford серії F та електричний Hummer від General Motors все ще орієнтовані на дорогий сегмент, який може втратити клієнтів, які зараз хочуть дешевих та практичних автомобілів. Так само такі люксові бренди, як B M W та Mercedes-Benz, не можуть ігнорувати цю зміну. Хоча їхні електромобілі все ще залишаються в сфері розкоші. Все більше людей зараз віддають перевагу дешевим та практичним електромобілям, що може зменшити їхню частку ринку. Крок Toyota започаткував нову еру в усьому автомобільному світі. Це сприяло сплеску нових інновацій та динаміки ринку, орієнтованої на споживача. Ринок електромобілів Китаю не є винятком. Він формує майбутнє електромобілів у світі. У Китаї державна підтримка, швидкозростаючий середній клас та зусилля в галузі чистої енергії створили чудове середовище для електромобілів. Запуск Toyota свого електричного позашляховика вартістю тринадцять нуль доларів США в Китаї показує, що компанія розуміє важливу роль, яку відіграє цей ринок. Китайські компанії, такі як B Y D та N I O, досягли успіху в пропонуванні дешевих та якісних електромобілів, що робить Китай складним та конкурентним ринком для іноземних компаній. Вихід Toyota на китайський ринок сигналізує про її готовність конкурувати з великими місцевими компаніями, створюючи автомобілі, які відповідають смакам і потребам китайських клієнтів завдяки партнерству з ГАКС. У сучасному світі поєднання хорошої якості та інновацій за низькою ціною стало найважливішим. Китайський ринок електромобілів навчив світ цьому уроку. Вітчизняні виробники перейшли на використання місцевих матеріалів, покращення ланцюга поставок та модульну конструкцію для виробництва дешевих та якісних автомобілів, що знижує їхню виробничу вартість. Toyota отримала всі ці переваги завдяки партнерству з ГАЦІ, яке дозволяє їй виводити на ринок дешеві автомобілі гарної якості. Ще один важливий урок – це мислення про клієнта. Китайські покупці хочуть отримати найкраще співвідношення ціни та якості. Вони хочуть автомобілі з хорошими характеристиками, надійністю та доступністю. Новий електричний позашляховик Toyota розроблений з урахуванням цих вимог. Він має передові системи допомоги водієві, великий внутрішній простір і хороший запас ходу акумулятора, і все це за дуже конкурентною ціною. Пропонуючи все це разом із глобальною надійністю, він може надати Toyota унікальної ідентичності. Стратегія, яку Toyota застосовує в Китаї, також може прокласти шлях до успіху в усьому світі. На нових та зростаючих ринках доступність цін та нові винаходи разом можуть стати новою моделлю мобільності. Весь світ зараз уважно стежить за діями Toyota, оскільки це може призвести до значних змін на ринку електромобілів.
Іноді в автомобільній промисловості приймаються рішення, які забезпечують довгострокові вигоди, а не негайний прибуток. Сьогодні, коли ринок нових електромобілів стрімко зростає, Toyota зробила крок, який змушує задуматися двічі, пропонуючи свій електричний позашляховик так дешево, що зазнає збитків. За даними аналітиків, Toyota та її партнер Гакей втрачають тисячі доларів на кожному проданому автомобілі. Вартість виробництва таких речей, як акумулятори, передові системи допомоги водієві та преміальні інтер'єри у багато разів перевищує ціну автомобіля. Але Toyota готова нести короткострокові втрати, щоб рухатися вперед і утверджувати свої позиції на ринку. Її головна мета – утвердити свої позиції на ринку. Випускаючи автомобіль за такою низькою ціною, Toyota хоче залучити нових клієнтів, зміцнити довіру до бренду та утвердити свою ідентичність у секторі електромобілів. Ця стратегія схожа на стратегію великих цифрових платформ, таких як Amazon, які розширили свою діяльність, зазнавши збитків на початку. Але в цій грі також є багато труднощів. Збитковість може ускладнити для Toyota інвестування коштів у дослідження нових технологій акумуляторів та розширення виробництва. Якщо продажі не виправдають очікувань, це може збільшити фінансове навантаження. Крім того, Toyota може зазнати шкоди своєму іміджу бренду. Протягом багатьох років Toyota демонструє надійність та якість. Продаж автомобілів за такою низькою ціною може викликати питання у людей щодо того, чи зможе компанія підтримувати свої стандарти якості, що може послабити довіру її клієнтів. На сучасному світовому ринку кожній компанії стало необхідно йти в ногу з новими та мінливими тенденціями, щоб зберегти своє місце. Toyota почала намагатися встановити новий стандарт за допомогою свого дешевого електромобіля, який у разі успіху може змінити напрямок розвитку всього ринку електромобілів. Отримавши значну частку в сегменті бюджетних електромобілів, Toyota може стати головним світовим лідером, спостерігаючи, як інші компанії будуть змушені змінити свою стратегію. Це великий крок Toyota для мобільності майбутнього, і він може змінити ідентичність компанії та перспективи всієї галузі. Зараз ми вступаємо в нову еру еру доступних та практичних електромобілів. Раніше ринок електромобілів був обмежений дорогими та розкішними автомобілями, що відлякувало широку громадськість. Toyota подолала цей бар'єр і довела, що сучасні технології можуть бути доступні кожному без особливих витрат. Вплив цього нового кроку не обмежується лише Toyota. Коли великі гравці, такі як Tesla, B Y D та XPeng, також відреагують на цю зміну, весь ринок рухатиметься до доступності. Клієнти, які раніше не могли дозволити собі електромобіль, тепер зможуть керувати високоякісним електромобілем на свій вибір. Ця зміна означає не лише зниження ціни, але й робить екологічно чисті технології доступними для всіх. Доступний електромобіль Toyota також сприятиме швидкому впровадженню електромобілів у всьому світі. Коли з'являться нові закони проти зміни клімату та зросте інтерес споживачів дешеві та якісні автомобілі, ще більше прискорять ці зміни.
Цей крок Toyota не обмежується лише продажем автомобілів, а ніби відчиняє двері в майбутнє, де сталий та чистий транспорт можливий для кожного. І запуск одного й того ж продукту в різних країнах світу ніколи не буває легким, яким би успішним він не був. Після нещодавнього величезного успіху в Китаї Toyota готується представити свій електричний позашляховик вартістю тринадцять нуль рупій по всьому світу. Але кожна країна має різні закони та технічні стандарти, що ускладнює цей шлях. Виробництво доведеться модифікувати відповідно до стандартів безпеки та викидів різних країн, що може безпосередньо вплинути на ціну цього автомобіля. І це може поставити під сумнів його ідентичність як бюджетного. Ще однією великою перешкодою є зарядна інфраструктура. У таких країнах, як Китай, де мережа зарядних станцій для електромобілів швидко розширюється в Європі та Північній Америці, вона все ще перебуває на шляху розвитку. У такій ситуації люди задаються питанням, чи буде легко користуватися автомобілем щодня після його придбання. Щоб заповнити цю прогалину, Toyota повинна буде розробити зарядні станції у співпраці з урядом та приватним секторами. Тільки тоді цей транспортний засіб зможе приземлитися та бути успішним. Але Toyota має велику силу у вигляді вже сформованого глобального іміджу. У багатьох країнах люди знають Toyota як надійного та якісного постачальника продукції. З цієї причини люди можуть бути готові довіряти їй навіть у новому сегменті електромобілів. Але щоб зберегти цю довіру, важливо, щоб Toyota не йшла на компроміс щодо якості та надійності, навіть зберігаючи низьку ціну на свій автомобіль. Якщо Toyota зможе вирішити ці проблеми, цей дешевий електромобіль може стати не просто продуктом, а початком нової ери для всього світу, де чиста та доступна мобільність буде доступна кожному. На нещодавніх салонах більшість розмов у сегменті електромобілів E V точилася навколо преміальних моделей, де передові функції мають високу ціну. Але зміни, які відбуваються зараз, стосуються співвідношення ціни та якості. Toyota не просто випустила автомобіль, а встановила новий стандарт для всієї автомобільної промисловості, провівши свій електричний позашляховик за ціною близько тринадцять нуль рупій. Зараз вкрай важливо, щоб кожен автовиробник, як і General Motors або Ford, переглянув свою стару цінову стратегію. Не лише Tesla, але й такі е, розкішні бренди, як B M W та Mercedes, також увійшли в цю сферу і повинні будуть збалансувати свій преміальний лейбл з доступністю. Для нових учасників, таких як Rivian та Lucid Motors, постало питання, чи зможуть вони зайняти свою нішу на новому швидкозмінному ринку, де пріоритетом клієнта є придбання хорошого автомобіля за доступною ціною. Найбільшою перевагою цієї мінливої епохи є покупець. Тепер у них більше вибору, кращі характеристики та й ціна їм доступна. Конкуренція загостриться в найближчі кілька років, що безпосередньо означає швидші інновації та рішення для електромобілів у кожному сегменті.
Toyota не просто випустила дешевий електромобіль, вона дала нове повідомлення кожному автовиробнику. Зараз увага зосереджена на доступності, і ті, хто знайде час, щоб зрозуміти ці зміни, залишаться позаду. Сьогодні зростання дорожнього руху, забруднення та цін на пальне в містах по всьому світу порушило важливе питання – яку мобільність ми хочемо? На цьому тлі електромобіль Toyota вартістю близько тринадцять нуль рупій є ознакою суттєвої зміни мислення. Це перший випадок, коли відомий автовиробник намагається зробити сталий транспорт справді доступним для пересічної людини. Вплив цього транспортного засобу не обмежується лише автосалонами. Це також змусило уряди задуматися про швидші інвестиції в інфраструктуру електромобілів, будь то розвиток зарядних станцій чи заохочення людей до купівлі електромобілів за допомогою субсидій. Коли такі кроки будуть зроблені, вся транспортна екосистема почне рухатися в сталому напрямку. Ці кроки також є викликом для інших автовиробників. Тепер їм доведеться продумати нові способи зробити електромобілі дешевшими та кращими, а також охопити будь-який тип клієнтів. Чи то невелика сім'я, чи працюючий професіонал, для кожного доведеться створити відповідний варіант електромобіля. Зрештою, електричний позашляховик Toyota – це не простий продукт, а бачення мобільність, яка поєднує доступність технології та екологічні проблеми. Можливо, рух у цьому напрямку змінить транспортну модель світу. Але що ви думаєте, чи справді цей крок призведе до революції електромобілів, чи це виявиться ризикованим рішенням для Toyota? Будь ласка, поділіться своєю думкою. Наша мета – розпочати справжню дискусію щодо цієї зміни.